Друзі, з вами Nikaz_. Сьогодні я вам покажу, як робити своє лого в стилі розпочинати. І так, переходимо на офіційний сайт Blockbench, blockbench.net, якщо хтось не знає, і скачуємо його. Потім, коли ви його скачали, ми переходимо в наш Blockbench саме. І тут біля Blockbench, там де надпис його, тобто зліва в углу, є кнопка Файл. Нажимаємо і нажимаємо на Plugins. І тут пишемо слово Minecraft або Minecraft Title Generator. Нам вибиває ось таке, ми нажимаємо і ось тут скачуємо. Потім воно у вас тут з'являється знизу, ми нажимаємо Create Minecraft Title Generator. І тут ми можемо вибирати все, як захочемо. Тобто, який текст у нас буде. Наприклад, давайте Minecraft напишемо. Ось, і тут можемо вибрати шрифт. Я, наприклад, виберу стандартний. Потім до текстури переходимо. А текстура у нас може бути люба. Тобто у вас буде ось так. І ось тут ми можемо вибрати любу текстуру, яку захочемо. Наприклад, ось таку неонову, або Deep Dark, або ось таку мою улюблену. Потім Tile Blaze. Що це таке? Якщо вам не сподобалося, як тут виглядає, то есть, ми можемо вибрати з ванільних блоків. Тобто, як воно буде виглядати. Наприклад, ось так. Або щось таке. Тому давайте переходити далі. А далі у нас градієнт. Якщо вам не сподобалось ніякі з цього варіантів, то ми можемо самі під свій колір підстроїти, як ми захочемо. Потім файли. Якщо у вас є така текстурка, то ми можемо її завантажити і використовувати. У мене її немає, тому я не можу її завантажити. Тобто, переходимо далі до overlay. Що це таке? Це типу тіні, але недороблені тіні. Ось. Наприклад, я виберу ось таку текстурку. Оверлей, я до неї підберу ось такі. Ось такі оверлеї. Тобто, в принципі, тут їх достатньо багато. Ну, мені, в принципі, ось такі нормально буде. Файл, тобто, якщо б в мене воно було б, я б змогла оверлей цей завантажити, але в мене його немає, тому, ну, буду ось таким. Переходимо до Style. Ой. Переходимо до Style. Що воно робить? Тут ми можемо перше змінити колір нашої заставочки, тобто нашого тайтла. Потім тут ми можемо затемнити його, засвітлити, тобто як захочемо. Як ви бачите, я залишу якось так. І контраст, я думаю, ну, тут не треба об'ясняти, що це. Я залишу ось так. Color. Що це робиться?
Вибираємо якийсь колір, наприклад, ось такий фіолетовий, і воно підстрається під наш колір фіолетовий. Якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь синій, то воно підстроїться під синій колір. Я, в принципі, залишу ось так, хоча давайте ось так, в принципі. І все. Тут далі нічого, я думаю, не треба дороблювати. Ну, якщо захочете, то розберетеся, що тут далі може бути. Потім переходимо до, нарешті, кнопки Фініш. І у нас з'являється ось таке лого під назвою Minecraft. Ось. Його ми можемо переставляти, як захочемо. Хоч вліво, хоч вправо. Тобто ось. Якщо ви захочете його якось, ну, додати ще якесь слово, то ми нажимаємо сюди Add Minecraft Title Generator. І тут робимо все те ж саме. Наприклад, я на цей раз напишу свій нікнейм і виберу текстурку. Ну, в принципі, можна ось таку вибрати, як я вже і казала. Ось. І вибрати оверлей якийсь інший. Наприклад, ось такий style. Я виберу ось такий color. Я виберу ось такий білий. Фініш. Нажимаємо. Ось наше друге слово з'явилося. Їх може тут бути багато, як і мало, то есть, скільки ви захочете. Тепер, коли ви його закінчили робити тут, то ми можемо зайти в Paint і тут щось намалювати. Якщо ви захочете. Наприклад, ось тут щось можна покалякати, тобто переробити, якщо вам щось тут не подобається. Мене, в принципі, тут все устраює. Тому нажимаємо рендер. І тут підстраємо позу, яка нам потрібна буде, щоб це зробити. Ось. Тут можемо підстроїти ось таку. Ось, і якому вона. Я залишу стандарт 1К. Тут Minecraft Title. Воно рендериться, зарендерилося. І ось я тут зробила. Ми переходимо до мого робочого стола, нажимаємо, і ось що в мене вийшло. На цьому я дякую, що додивилися до кінця. Всім удачі, всім спасибі, всім пока-пока-пока-пока.